Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо розглядати резонансну тему. Польські далекобійники заявили про продовження протестів до першого лютого двадцять четвертого року. Всі ми знаємо, яка ситуація зараз продовжується на кордоні з Польщею, тому будемо розглядати цю тему. Перше запитання. Для чого, з якою метою польські далекобійники блокують кордон з Україною? Знаєте, що я думаю по цьому розкладу? Якщо б не ось ця карта по цим двом, я би точно сказала, що скоро все має завершитися перемир'ям, укладанням якоїсь угоди, тобто все завершиться. Тому що карта Мир завершує ось це все, що зараз відбувається. Але тут карта повішеного. Мені здається так, що нещодавно була якась певна пропозиція щодо заключення все-таки цього перемир'я, якісь перемовини, щоб все це все-таки завершилося. Але хтось підкинув дровішок по цим картам, і все це застопорилося. І вони вирішили замість того, щоб навпаки це все завершити, ще й продовжити. Хто тут замішаний? Тут трійка пентаклів і карта імператора. По-перше, імператор може показувати якусь людину при владі, дуже-дуже високо поставлену. І так як тут карта світ, це може бути як і хтось із Польщі, із їхнього правління, так і з-за кордону, тому що карта світ саме про закордон нам і натякає. Але ми цю інформацію ще перевіримо іншим запитанням. Хто ж такий тут цей імператор? Тому що саме він віддає ось ці накази, саме він тут головний, а вже три якісь інші людини виконують ось ці накази і підсипають оцих нових і нових дровішок, щоб цей конфлікт все більше і більше розгорався. Тут четвірка пентаклів, для того, щоб зберегти якісь ресурси, і це щось пов'язано з великим бізнесом, для того, щоб не понести збитки. Ось так я це бачу. Ну і тоді відразу питаємо, чи причетні російські спецслужби до блокування кордонів України з Польщею? Прийшла така інформація, що організатор всієї цієї кампанії поляк Рафал Меклер, лідер проросійської партії, він закликав визнати окупацію Криму та зняти санкції з Р Ф. Ну, давайте подивимося, чи причетні російські спецслужби до блокування кордонів України з Польщею.
Ну, звичайно ж, причетна. Хто б тут сумнівався? Тому що тут страшний суд. У класичній колоді Райдеру Вейта тут янгол просто трубить у велику таку трубу, і всі це чують, і всі про це знають. Тобто відповідь однозначно причетна, але по цим картам вона робить якось це тайно, анонімно, під прикриттям, щоб її не запідозрили. Вісімка кубків говорить про те, що ні-ні-ні, ми тут не причетні і навіть на нас не дивіться. Але карти самі за себе говорять. І карта Світ однозначно натякає на вплив з-за кордону якоїсь країни. І ми вже знаємо, якої. Ось ці карти кажуть, що Росія хоче великих кардинальних просто змін для того, щоб ось цей кордон був взагалі повністю заблокований. Ось це головна ціль і мета Росії. Ось так. Давайте запитаємо взагалі, як вирішиться ця ситуація для України з польським кордоном. Тут дуже багато фігурних карт, які говорять, що дуже багато людей буде задіяно для того, щоб вирішити цю ситуацію і цю велику проблему. І тут головну роль зіграють якісь дві жінки – королева жезлів і королева мечів. Королева жезлів тут поруч з картою справедливості, яка каже про те, що ця жінка може бути суддєю, можливо, це навіть суд на світовому рівні, не обов'язково всередині країни. Тобто це вийде, мені здається, на більш такий широкий загал. І тут уже по карті справедливість за допомогою якогось судового, можливо, навіть рішення, але тут закон буде притягнутий, якісь документи, і вже підняття навіть імператора, можливо, це президент Польщі, тому що це якась дуже високо поставлена особа, яка теж має на цю ситуацію вплив. І тоді вже вона вже вирішується, тому що тут дев'ятка пентаклів. Знову ж таки, королева тут мечів може говорити про підписання певного документу, але закінчує все-таки п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про те, що ми понесемо дуже великі збитки, ще більше, ніж зараз. І, по-друге, вже стосунки з Польщею не будуть такими, як раніше. До цього мені, в принципі, теж карти говорили, що там все не так буде гладко. Тому я думаю, що, так, м'яко кажучи, ми дуже сильно на це образимося, і це буде тягнутися вже і далі. Це накладе свій такий відбиток на наші подальші стосунки з Польщею. Щодо строків, як я вже багато разів казала у своїх відео, на жаль, карти Таро не кажуть точні строки, але тут в нас дев'ятка і п'ятірка. Я не думаю, що це дні, І дуже сподіваюся, що це не місяці. Я думаю, що все-таки це тижні. Від п'яти до дев'яти тижнів має приблизно вирішитися ця ситуація. Але без залучення якихось міжнародних організацій, якоїсь оцієї жінки-судді, яка має вплив, все-таки ця ситуація не здвинеться, тому потрібно це вже робити на більш високому рівні. І тоді, можливо, все це можна буде скоріше закінчити, завершити. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Адресу ви зараз бачите на екрані, а також я залишу його в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!